Вітаю! Ситуація на українсько-російському кордоні загострюється з кожною годиною. По обидва боки кордону оголошено термінову евакуацію мирного населення. В регіоні зростає напруга та небезпека. Ну а Трамп знову заявляє, що наближається якийсь гарний момент для завершення війни в Україні. Що відбувається, давайте далі докладно розберемося. На тлі повідомлень про новий прорив Збройних сил України в Курську область, по обидва боки кордону оголошено термінову евакуацію мирного населення. Першим про необхідність евакуації повідомили саме російські джерела. Голова прикордонного селища Курської області закликав мешканців тимчасово евакуюватись через ускладнення обстановки. Про це, до речі, пише російське агентство «Астра». За його словами, евакуацію проводитимуть військові так званого бойового армійського резерву країни, тобто БАРС. І практично одночасно з цим глава Сумської районної військової адміністрації звернувся до українських прикордонних міст із закликом теж терміново евакуюватись. Для забезпечення евакуації до міста вже направлено евакуаційні автобуси. Міста знаходяться в безпосередній близькості до кордону з Курською областю, саме тому місцевих просять евакуюватись. Я вам нагадаю, що за непідтвердженою поки що інформацією, а в цьому районі стався новий прорив українських військових. Російські телеграм-канали повідомляли про черговий успішний прорив Зе Ес У в Курській області, де українські інженерні підрозділи змогли розчистити мінні поля та протитанкові загородження, відомі як «Зуби дракона», відкривши шлях для подальшого свого просування. Варто також зазначити, що Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв про успішне ураження українською авіацією пункту управління ворожими підрозділами безпілотних літальних апаратів саме в цьому районі Курської області. А це, друзі, свідчить про те, що українські сили не лише проривають кордон, але й активно знищують командну інфраструктуру окупантів на їхній території та готують свою, собі почву для подальшого просування. Оголошення евакуації свідчить про серйозне загострення ситуації в прикордонних районах, як Сумської, так і Курських області. Поки офіційну інформацію про глибину прориву Збройних сил немає, саме факт евакуації мирного населення з боку Російської Федерації говорить про те, що окупанти відчувають реальну загрозу. Ситуація залишається напруженою, і ми продовжуємо уважно стежити за розвитком подій, тож підпишись обов'язково, щоб таку подію не пропустити. Ну а тим часом в Харків знову опинився під нищівним ударом російських терористів. Цинізм окупантів просто не знає меж. Під прицілом опинилися знову житлові квартали, цивільна інфраструктура та один з найбільших ринків і не тільки міста Харкова, а й всієї України.
Міський голова Харкова повідомив жахливу цифру. За ніч зафіксовано двадцять влучань ворожих шахедів. Ця безжальна атака тривала дві години. На жаль, є постраждалі. А в Київському районі Харкова після одного з прольотів спалахнула потужна пожежа на одному з найбільших ринків міста, а це ринок Барабашово. Глава Харківської О В А Олег Синєгубов підтверджує цю інформацію, додає, чи що також горіла будівля ресторану в цьому ж районі. За попередніми даними, на ринку Барабашово повністю знищено близько двадцять торгівельних павільйонів, а ще майже вісімдесят зазнали пошкоджень. Друзі, це не просто комерційний об'єкт, а це місце, де працювали тисячі харків'ян, де вони заробляють собі на життя. Цей удар – це чергова спроба нашого ворога знищити економіку міста, України та залякати мирне населення. Евакуація населення та постійні обстріли мирних мешканців – такова реальність українців. В той же час, друзі, Трамп побачив якийсь гарний момент для миру в Україні. Американський лідер заявляє, що падіння цін на нафту створює дуже гарний момент для завершення війни в Україні. За його словами, це посилює тиск на Росію та збільшує шанси на мирну угоду. Як повідомляє агентство Bloomberg, Трамп переконаний, що зараз просто ідеальний час для переговорів. Нібито Росія хоче домовлятись, і Україна теж хоче домовлятись. Чи змусить Росію падіння цін на нафту піти на поступки? Адже дійсно ціни на нафту впали приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків з моменту приходу Трампа до влади. Падіння цін, до речі, стало можливим завдяки рішенню країн ОПЕК збільшити видобуток нафти, ну а також митна війна Дональда Трампа теж посприяла а, цьому. Трамп, до речі, неодноразово закликав нарощувати видобуток та знижувати ціни на нафту, стверджуючи, що це позбавить Росію доходів та сприятиме завершенню війни в Україні. Такі заяви Трампа пролунали напередодні його запланованої поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів, а це головні країни видобутку нафти. Ну а тим часом Європейський Союз працює над пропозицією заборонити імпорт російського газу до кінця двадцять сьомого року, взагалі заборонити, що також може посилити тиск на Москву. Тож, чи справді Росія буде готова до переговорів е, після того, як ціни на нафту, наприклад, впадуть нижче п'ятдесяти доларів? Однозначної відповіді нема, але сто відсотків можна сказати, що зни-, зниження ціни на нафту, заборона російського газу до Є С, все це дуже, дуже, дуже сильно тисне на російську економіку. Вони втрачають просто купу грошей. А війна, друзі, це не дешеве задоволення. Немає грошей, немає і війни. Я вам дуже дякую за те, що додивились до кінця. Натисни лайк, підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин. До зустрічі!